Hello, my friend. Ми, мабуть, взагалі ніко- ніколи не знімали каре барашка. От каре починається ось з такої ось плашки, бачите? Ось так. Ось так воно виглядає. Покажу, як ми зачищаємо це. Коротше, мене запитуєте, якими ножами користуватись при зачистці. Ель Касо. <laughs> Коротше, нормальні ножі насправді. Користуємося ми, ну, ними, ну, більше року. Заточку тримають раз в двадцять днів десь ми їх точимо. Круті ножі, Осака, чуваки працюють дуже круто, рекомендаціон. Ну, в них там багато всяких ножів. Якщо ви купите собі ось так от плашку, то берете і знімаєте плівочку. На будь-яких ребрах кажуть, що треба плівочку зняти. Маринуємо реберця. Що, у нас є така спеція сумах. Виявляється, що сумах, то воно росте, блін, он у бабушки во дворі. Оцтове дерево. Ось. От, Ворчестер мені запретили використовувати. Заборонили.
Ніхто не забороняв.
Та, звісно, ага. Що, ми беремо олійку нашу, пам'ятаєте? Грецька, острів Пелопонес. Заливаємо, отак, солькуємо. Ось так гарнесенько. Сумах. Цепаємо добресенько, дивіться, а? Пригортаємо і робимо те ж саме. Сковорідочка така чугунна, бачите? І зараз ми її просто кидаємо на гриль, пропалимо, серветками витримо. На малесенька, бачите, картопелька отака. Є вершкове масло наше, базилік. Ми на сковорідочці розтопимо масличко з часничком, з розмаринчиком і з перцем. Картофанчик ми ось так беремо, заливаємо його олійкою. Оп. Ось так от мішаємо. Картофанчик ми зараз обсмажимо. Вершкове масличко. Оп. Часничок. Поки в нас готується картоха, викладаємо баранчика. Баранчика готуємо дуже швидко. Картофенчик ми знімаємо. Вона чи ні? Так, солимо гарнесенько. Опа. Копчена паприка. Отак. Просмажились конкретно. Дивіться. Отак от. Ой. Карешечка. Ммм, блін.
М-м-м. Оп. М. Коротше, друзі, ось такий легкий рецепт баранчика. А тут саме смачне на кісточці. Купуйте, дивіться, коментуйте. Люблю, цілую. Bye-bye.